Друзі, всім привіт! І сьогодні я з братом буду гуляти, короче, в таку гру прятки. Зараз вибирають, хто буде шукати. По цветам, короче. <laughs> Наступаєш на цвет. О, давайте, побігли. Давай. Я десь знизу буду. Короче, стаєш на кубик, якого надо це. Вот. Ти де? А, на самий верх. Пошли. Так, побігли.
Побігли.
Чистою. Ой, в мене щось висвітилось. А, мене вбили.
А мене не знайшли.
Де?
І ще.
Вот.
Мене ще не знайшли.
Угу, зараз. Короче, я отак от завжди роблю, коли мене вбивають. Ти де? Я тебе не бачу. Ла-ла-ла. Ех, позіхаю. Ой, це що таке? Oh my God, Ілюша получив 48 очок.
Я подивився вверх і тебе бачу, як ти стоїш.
Диви, диви, ти отримав перше місце.
Ура!
Ілюш теж сюди. Вибирай посередині.
Всередині добре.
Стоїм, влюблена парочка. Мы брат з сестрою, но ми влюблена парочка. Хто буде з цього разу? Ждем. О, Віолет. Біжим. Ну, поки можна не перейматися, ще не вийшов цей. Куди я біжу? Я не знаю, куди я біжу. А вот, я знайшла місце. Ти де, Ілля?
Ні.
А що це в мене висвічується постійно? Ти де, Ілля? Можна до тебе? Ні, а я подумала, то ти. Ой, господи. О, ти бачив.
Ого.
Ти мимо тебе пройшла, коли почти одна секунда, і вона пройшла коло тебе.
Оф.
Капець.
<laughs> А я привів до тебе.
Вона стоїть коло нас.
О,
О, вона кудись убігла. Жесть. Ти куди убіг? А ти знизу читериш?
<laughs>
А ми типа читерим, під стінку встаємо і все.
А я впав вниз і читерю так.
Я вот так от роблю всегда, щоб я до тебе, Ілля. Та що це висвітилось? У мене завжди щось висвічується, а потім я програю. Я хочу піти наверх, подивитися на обстоятельність. Вона йде коло забора того.
А, добре.
Ти вже ушов, слава Богу. Ілля вона тебе не замітила?
Не замітила.
На-на, біжим. О, а на що бігти, якщо ось коло нас уже. Давай, співай Педро. Педро, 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 Біжим.
Петро, Петро, Петро. Біжим, біжим, біжим.
І Санка.
Сан кафе.
Я не понимаю, це конець.
Біжим, біжим, біжим. І сан кафе.
Оце ти під стінку стоїш? А, ні, не ти. Oh my gosh.
Ну.
Біжим наверх. Ти де? Тебе не бачу. Ой, куди я йду? Воздух. Я тебе знайшла.
<laughs> Привет.
Привіт. Привіт.
Привет.
Нам осталось небагато, вот. Блек, ти куди побіг? Ой, когось піймали, жалко. На під стіночкою хоче застрибнути, але не може. Бе. Біжим, Ред. Ти куди ми біжим? Бо тут все збоку.
А я от,
Это очень редкий случай.
мабуть, тут все збоку по кольорам.
Ні. Жовтий. Ти де? Тебе що, вбили?
Ні.
Ой, господи, я подумала, тебе вбили. Я реально тебе подумала, що тебе вбили. На-на-на. А на що, куди ти біжиш? А ти показатися хочеш?
Ти да.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ми виграли. О, дивися, я на першому місці.
Е.
Юху!
Фу, та не завжди так.
Ну так получилось. Я не знаю, чи я на першому місці, якщо я там, не знаю, в чому прикол, чому ти на першому місці? Не знаю, в чому прикол. Вибирай третє. Ні, не посерединці. Тому що посерединці ще вибирають. Там, де більше голосів, там. Як ти думаєш, хто зараз буде?
Не знаю, хто.
Де ти ходиш? Де ти стрибаєш? Oh my God, біжи.
<laughs> В піжамі. Ні, дівчинка в піжамі.
Я хочу на самий верх.
Дівчинка в піжамі. Буде вода.
О, привіт. Чого ти так скакаєш?
Привіт.
Я хочу. Ой, на.
Бо ми всі панікуємо, то й скакаємо.
Я сюди побіжу. Я буду пересуватися. Ой, господи, вони мимо мене пройшли.
Я теж буду пересуватися. І пересуватися.
Black. Ой, господи, я злякалась, що це оця, яка вода. Я хотіла подивитися, яка я чорненька, модненька. О, диви, як прикол. Я тільки що стояла на цьому. Ти де? Я тебе не бачу. А воно чудик стоїть, бачу. З кіпочкою, з шляпочкою Україна. Шляпка вилюшки Україна. Давай зустрінемось біля там, де типа спам.
Давай.
Давай, я вже підбігаю до спавну. Ой, господи, вона там бігає. Давай, ушла. Біжим, біжим, біжим. Все, я вже считаю біля спавну. Та ти бачила, вона за мною гналась. Ти де? Я вже біля спавну.
Я не бачив, як гналась.
Воно ти зверху стоїш, я тебе бачу. Давай. О, ти прийшов, ура. Мене вбили, я хотіла втекти, але мене вбили, а тебе?
Ні, не.
Жалко, я тепер не буду на першому місці. Ось так, подивимось, де ти.
Мабуть, залізне на перше місце.
Та вона стояла коло нас, я типа хотіла убігти, але я не встигла.
Коротше, мене вбили.
Всім па-па. Отак от. Виходжу вже.